Павле, ви багато років очолювали Одеський обласний осередок однієї з націоналістичних партій, були одним із організаторів протестів проти встановлення пам'ятника Катерині II. От скажіть, яка ваша думка зараз щодо цієї архітектурної композиції і яким ви бачите вихід із ситуації, яка зараз склалася? Тобто, коли частина суспільства проти, частина за, ті, хто проти, вони теж різні варіанти пропонують. Ваша думка?
Ну, от, до речі, на прикладі тих подій, а це відбувалося в 2007 році, і, напевно, найлегше знайти вихід із ситуації, яка склалася зараз. Тому що згадаємо, що в 2007 році на місці нинішнього пам'ятника Катерині був пам'ятник Потьомкінцям. І коли, власне, знімали пам'ятник Потьомкінцям, то теж дуже багато одеситів, які просто проходили поряд, знаходилися в цьому районі, а це, до речі, була ніч, але все одно по Одесі це було літо, і багато людей гуляло ще. Дуже багато одеситів цьому обурювалося. Але, тим не менше, пам'ятник зняли абсолютно без всяких дискусій, без всяких розмов. От просто взяли, прийняли рішення і зняли. І нікого не попереджали про те, що от будуть його знімати. Прийшли і зняли. Ну, через те, що там була кількість певна казаків, які знали, що таке планується, вони цілодобово там чергування влаштовували. От, ну це вже інше питання. Так от, власне, перший момент, на якому варто зафіксувати увагу, що зараз у нас взагалі-то воєнний стан, у нас іде війна, бойові дії не так далеко взагалі від Одеської області відбуваються. Воєнний стан передбачає, що в принципі керівництво в регіонах здійснює військова воєнна адміністрація. Я не розумію, навіщо стільки галасу і стільки от дискусій сьогодні інформаційно розганяють навколо цієї ситуації. Потрібно діяти так само, як діяли в 2007 році. Абсолютно тихо, без всяких там дискусій і розмов, просто зняти цей пам'ятник і відвести куди завгодно. Звичайно, там то, що мова йде, там парк якийсь створити, та, будь ласка, хай створюють парк, хай створюють все, що завгодно. Але от те, що зараз ця ситуація нагнітається, у цій дискусії, це взагалі неприйнятно до тої епохи, до тих подій, які сьогодні відбуваються, і до війни, яка зараз, власне, точиться.
Таке враження, що нібито ми зараз живемо в мирний час, в демократичному суспільстві, і тому треба щось обговорювати. От, значить, перший момент, не треба нічого обговорювати. Є, значить, петиція, є рішення людей, та зрештою є агресія Російської Федерації, країни-агресора, да, окупанта проти України, і тут, здається, все очевидно. В плані пам'ятника Катерині II, тому що це є, власне, попередниця, да, тих, хто сьогодні знаходиться в Росії при владі. Але є ще другий момент. Другий момент, знову ж таки, в контексті 2007 року, тоді, якщо ми уважно згадаємо, як все відбувалося, то протягом, ну я би сказав, півроку в інформаційному просторі Одеси просто відбувалося тотальне зомбування по всім телеканалам, по всім новинам одеським. Ну просто от не було там, я не знаю, не було години, щоб не виходили якісь репортажі і не розповідали про те, що там Одесу заснувала Катерина II, про те, що потрібно, значить, встановити справедливість і відновити їй пам'ятник і так далі. Тобто проводилася реальна потужна інформаційна кампанія. І вона проводилася.
Причому я вас переб'ю на секунду, це було і на каналах нібито патріот Едуарда Гурвіца, так, який
Так, звичайно.
позиціонував себе як мер все-таки патріотичної частини суспільства, і на каналах там того ж сепаратиста Маркова.
Так, абсолютно на всіх каналах це відбувалося, і ніхто не обговорював питання, чи треба встановлювати пам'ятник, чи не треба. Всі просто промивали одеситам, можна сказати так, мозок, розповідали, що от це історична справедливість і пам'ятник має бути встановлений. І розповідали, який великий внесок, значить, вона там зробила в розвиток і заснування нібито Одеси. Значить, це другий момент, з якого треба дійсно вчитися, як правильно проводити от подібні речі. Не потрібно сьогодні ніяких дискусій, а потрібна має бути жорстка, чітка державницька позиція, що має бути. І от з цього приводу третій момент. В 2015 році постановою Верховної Ради було проголосовано, що Одесі 600 років. Так от, якби в 2015 році одеська місцева влада і одеський мер прислухалися до цих рекомендацій Верховної Ради, то сьогодні знову ж таки би таких проблем і таких питань не стояло. Тому що, мені здається, тут в цьому плані все очевидно. Одеса була заснована в часи, ну, значить, перша згадка про порт, місто, фортецю на території нинішньої Одеси під назвою Коцюбієво. Це було в 1415 році, це в часи, значить, Великого князівства Литовського, або можна ще називати цю державу Литовсько-Руською державою, на чолі якої був князь або король, тому що ми знаємо, що ця людина потім коронована була, Вітовт. От, власне, в часи Вітовта була проявлена його особиста воля по визволенню цих земель, власне, Причорномор'я, багатьох земель Русі, вплоть до Києва, від татаро-монгольських загарбників, від монгольської орди. І, власне, через те, що цим королем литовсько-руським була проявлена воля в плані визволення цих земель, а по-друге, є письмова згадка, що якраз в часи його правління тут вже було місто успішне, яке процвітало, розвивалося і був порт, значить, очевидно, що має бути пам'ятник в Одесі засновнику міста Вітовту.
Ну, от я пригадую 2015 рік, і коли оці рекомендації від Верховної Ради, те, що ви кажете, були, і тоді Геннадій Труханов відреагував, що, ну, він, в принципі, не проти того, щоб був такий своєрідний історичний дуалізм. Хто вважає, що Одесі там понад 600 років, ну нехай, це його право. Хто вважає, що Одесу заснувала Катерина, це теж його право. День міста буде все одно 2 вересня святкуватися, і так, щоб усі були начебто задоволені. І от у зв'язку з цим я, власне, прогнозую, що на от подібну пропозицію, яку ви озвучили, скаже мер та представники міської влади, що нехай буде пам'ятник Вітовту, але нехай буде пам'ятник і Катерині. Це ж наша історія, мер про це відверто каже.
Ну, справа в тому, що сьогодні така країна, як Литва, проти України не здійснює агресію, а навпаки, це є наш найкращий, один із найбільш таких найкращих союзників, да? Ну, окрім там Польщі, ще інших країн Балтії, там Великобританії. А Росія – це є країна-агресор, а Катерина II – це одна із теж там імператриць, яка здійснювала експансію, яка здійснювала окупацію України, яка здійснювала політику закріпачення, тобто впровадження рабства на території України, якого, в принципі, не було, і українці не знали, що це таке. Тому тут, ну,
Ну, знищила наші Збройні сили тогорічні.
так, звичайно, знищила козацтво, Тому, ну, які тут можуть бути, я не знаю, дискусії? От як в 2007-му не було ніяких дискусій, от вирішили зняти пам'ятник потьомкінцям і встановити Катерині II. І зробили, і нікого не питали. Ніяких громадських слухань не проводили, нічого, онлайн там конференції. Просто щодня поливали, значить, інформаційний простір от цими розмовами, який великий внесок вона зробила. Тобто це пряме зомбування. Ну, нам зомбування не треба, тому що на нашому боці дійсно історична правда. Ці всі документи є, і ну, достатньо просто цю інформацію донести до людей, до одеситів, от і все.